Щоб вміло розмовляти англійською мовою, недостатньо знати всі правила, слова та їхні значення. Важливо вміти відчувати, які дії та емоції ви хочете виразити. Моє бачення вивчення іноземної мови – це коли ми не вчимо, не зазубрюємо слова, вирази, не зазубрюємо часи, а вчимося сприймати та відчувати мову. Мова повинна бути засвоєна, тоді нею легко спілкуватися. Першим завданням для моїх учнів це вміння розрізняти дії та навичка відчуття мови. Відома страшилка, що в англійській мові є дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять часів. Це не так. У англійській мові є всього три часи. І насправді все дуже просто. Проте, крім трьох часів, які потрібно знати, тобто це минулий, теперішній та майбутній, вартує засвоїти і те, що усі люди на землі, як виявляється, розмовляють всього трьома реченнями. Чи це китайці, чи українці, чи німці, чи англійці, всі ми розмовляємо всього трьома реченнями. Ми виражаємо думку всього трьома реченнями. Якими? Що хтось щось робить, хтось щось має, а також ми описуємо, що хтось якийсь або щось якесь є. В українській мові ми не помічаємо цього, тому що в нас немає чітких правил стосовно трьох допоміжних дієслів. Проте в англійській мові тут дуже чітко все видно і дуже просто зрозуміти. Отже, в англійській мові існують три допоміжні дієслова, які керують мовою. Окрім них, є також модальні дієслова, які вказують на ймовірність виконання певної дії. Ці три допоміжні дієслова я помістила в таку уявну мовленнєву шафу. І зараз я вам її покажу. Ось моя схематична мовленнєва шафа, в котру я помістила три допоміжні дієслова. To be, to do and to have. Допоміжні дієслова to be, to do і to have є допоміжними, а також смисловими. Смислові – це тоді, коли ми можемо їх перекласти, коли вони мають смисл. Допоміжні – це тоді, коли вони допомагають. В даному випадку в англійській мові вони допомагають показати дію, що є дуже важливо.
Отже, перше допоміжне дієслово бути, тобто to be, яке ми в реченні чуємо як є, і ми використовуємо його для опису, коли ми описуємо когось або щось. Дієслово бути to be відповідно до теперішнього, минулого та майбутнього часів буде змінюватися. І в теперішньому часі це am, is або are. У минулому часі це was або were. І в майбутньому часі у нас з'являтиметься словечко will, до якого ми просто додаватимемо be. Тобто will be. Всі допоміжні дієслова, які утворені від to be, красиво поскладені на кожній поличці. Допоміжне дієслово to do. Ми використовуємо його для вираження дії, будь-якої дії, тобто коли ми щось робимо. To do також змінюється відповідно до часів, в яких воно перебуває. Тобто в теперішньому часі це do або does. В минулому часі воно зміниться на did, а в майбутньому часі ось це will у нас збережеться і в нас з'явиться will do. Допоміжне дієслово мати або to have також змінюється згідно з часів. В теперішньому часі це have або has. В минулому воно зміниться на had і в майбутньому буде will have. Всі допоміжні дієслова чітко поскладені по полицях. Але в нас є одне але. Куди ж без нього? Коли ми подивимося у середню шафку, де в нас є допоміжне дієслово to do, то тут буде ще ось така е, тумбочка на шкарпетки. Що таке шкарпетки? Подивіться, їх тут дуже багато, ось такі шкарпетки. Оці всі шкарпетки – це є будь-яке дієслово, яке є в мові. Всі дієслова в англійській мові, всі слова, які відповідають на питання, що робити, тобто дієслова, вони підпорядковуються ось цьому головному дієслову to do. Вони всі, відповідаючи на питання, що робити, будуть мати свого керівника. І саме to do є їхнім керівником. Тому, крім do, does, did і will do, як воно буде змінюватися, як допоміжне, тут ще є шухляда на шкарпетки. Тобто в цій частині шафи є ще ціла купа, тобто всі дієслова мови ось тут, у ось цій шухляді.
Внизу ви могли помітити ще одну шухляду. Правильно, це шухляда на капці. Тут зосереджене щось інше у мові, щось інше, тобто яке відокремлене. Це так, тут знаходяться модальні дієслова. Модальні дієслова – це є ті дієслова, які не підпорядковуються жодному з цих допоміжних дієслів. Вони самостійні, капці в нас самостійні, і вони виражають ймовірність виконання тієї чи іншої дії. Може ця дія відбутися чи не може? Потрібно, щоб вона відбувалася чи ні? Має вона ймовірність чи ні? Отже, ці модальні дієслова – це can, may, must, should, need, dare та інші. Отже, уявивши, що в англійській мові є всього три часи – теперішній, минулий та майбутній, та всього три допоміжні дієслова, які керують мовою, тепер варто розібратися із діями, які потрібно вміти відчувати та виражати. В українській мові ми не задумуємося над конструкцією і вираженням дій. Ми просто говоримо: я щодня п'ю чай, я зараз п'ю чай, я вже випила чай, або я п'ю цей зелений чай вже два тижні. Проте в англійській мові кожна із цих дій має свою окрему формулу. Вивчивши кілька формул, а також слів-маркерів, які вказують на ту чи іншу дію, ви легко заговорите англійською. Тож, які бувають дії в англійській мові і як вони виражаються? Отже, в англійській мові існує чотири дії. Перша є звичайна, розповідна або повторювальна, тобто це всі часи simple. А цю дію я завжди асоціюю із такою картинкою. Цій картинці вже десять років. <laughs> На цій картинці зображений вазон. Яку ж дію він виконує? Як би ви могли описати цю картинку? Що тут відбувається? Задумайтесь. Я часто використовую цю картинку кімнатної рослини для того, щоб показати, що дія тут повторювальна та розповідна. Цей вазон нічого особливого не робить, він просто стоїть у кімнаті.
Його часто підливають. Він завжди стоїть на підставці. Його інколи пересаджують, його рідко переставляють. З даного опису можна чітко помітити розповідну та повторювальну дії. Ця дія є абсолютно звичайна, і ми використовуємо її, щоб перелічити якісь свої дії, щоб розповісти про нашу рутинну роботу у розповідях, щоб розказати про своє хобі. Окрім звичайної дії, яка відбувається постійно, зазвичай, завжди, це тут, де в нас рослинка, є ще така картинка. Що ви бачите на цій картинці? Тут зображений чайник, який кипить. Тобто ця картинка виражає дію, яка відбувається зараз, у момент мовлення, в цю секунду. Чайник кипить і свистить. Проте чайник вічно не кипить. Він закипів, і ми його вимикаємо. Тобто дія є тимчасовою. Ця дія називається continuous or progressive. Це дія тривала, тобто тимчасова. Вона триває якийсь незначний період часу, а також це дія, яка відбувається у момент мовлення. Така дія присутня і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому. Наступна дія – це дія про круасани. У нас є спечені круасани і, відповідно, у нас є певний результат. Їх можна їсти. Або людина, яка спекла ці круасани, може йти додому, в неї закінчилась робота. Або їх можна продавати. Тобто є результат та наслідок від дії. Коли є результат дії, це дія доконана, завершена, тобто результативна, вже виконана робота або ще не виконана робота. Також вона може бути щойно виконана або нещодавно. Коли в нас є результат виконання дії, ця дія називається perfect. І ця дія є, як виявляється, найвживанішою в англійській мові. Четверта дія – це доконано тривала або perfect continuous. І вона вказує на проміжок виконання дії або з котрого конкретного часу ця дія відбувається. Наприклад, я п'ю цей зелений чай уже два тижні. Або ми працюємо над цим проектом ще з минулої осені. Отже, якщо ви запам'ятаєте вживання допоміжних дієслів, а також навчитесь відчувати дію, яку ви хочете виразити, ви дуже скоро і дуже легко заговорите англійською.